Як я провів літо? Твори на таку тему завжди розпочинали навчальний рік. А ми теж вирішили поцікавитись у запоріжців та гостей міста, яким це літо видалось для них і чи вдається хоч іноді відпочивати в умовах війни. Опитування далі у нашому випуску.
Повномасштабна війна позначилась на багатьох сферах діяльності суспільства, зокрема й на відпочинку. Як зазначають мешканці Запоріжжя, цього літа від традиційних подорожей, курортів та відпусток довелось відмовитись.
Доволі ем, скудно, скажімо так.
А чим ти займався?
Працював кожного дня майже. Тупо без вихідних. Праця, праця, праця. Все. Чим я ще можу займатися.
Нічим не займались, працювали.
Дома сиділи вместе.
Нічим не займалися.
А як ви відволікались від війни? Може, книжки читали, може, якісь нові захоплення з'явились?
Та в нас крім інтернету і роботи вдома нічого такого не.
Нічим не займалися.
Ні, да, нікуди не їздили, ніде нічого. Дом частный сектор, так що роботи в нас хватало вдома.
Навірно, за весь час свого життя.
Це, напевно, перше літо за всі мої роки, яке я провела нормально. Без роботи, безліч вільного часу. Спілкування не віртуальне, як ми звикли, а живе. Я працювала за комп'ютером, і раніше ми сиділи на телефоні, і моє спілкування було по телефону. А зараз можу зустрітися із усіма. Я задоволена своїм літом. Я багато часу провела з близькими і нарешті зрозуміла, що тактильні відносини найважливіші.
Особливо важко людям, що пережили окупацію, евакуацію та інші жахіття війни. Вимушені переселенці зазначають, що втратили не лише рідну домівку та роботу, але й плани на майбутнє. Наразі вони пристосовуються до нових умов життя.
Яке може бути, ну, отдых чи, ну, я, ну, це просто страх і жах, що ми не вдома, ми, ми все побросали, сльози нічого не допоможуть, а просто дуже важко.
Якщо ми не вдома.
І кожен день ми переживаємо, то, що ми, наше тіло і все тут, а мислі і голова наша вся там. То, що ми, ну, все, все, що, все, що ми придбали, надбали, все ж залишилося там. Тут нема такого, там кожен день обстріли, там кожен день, ну, там просто жах.
Тут люди не бачать, що йде війна.
Попри воєнний стан, деякі містяни все ж встигли відпочити. Якщо не фізично, то принаймні морально.
Сажали помідори, картошку, ну все як полагається. Робили, зараз робимо консервацію. Війна нам не страшна. Ми ж сильні, Україна. То хоч на море з внуками їздили, а це ж вже в цьому році ніде не їздили. Були вдома на городі.
Я в'яжу, вишиваю і при свободному времени попридумувала дуже багато моделей. Там комбінезончики, платічки.
Мешканці Запоріжжя зазначають, вони сумують за минулорічною літньою порою, коли відпочинок був у задоволення, без сирен та вибухів.
Минулого літа на морі відпочивала, а в це літо якось А, в поисках роботи, а, житла, ну, слава Богу, житло знайшлося. От, ну, поки так. Навчаюся, буду навчатися а, на магістратурі. Вот. А, вообще за професією медик. <laughs> От. Ну, хочеться якось допомагати. От. Ну, в плані медицини шукаю десь роботу. От.
А поки віримо в те, що після перемоги, що обов'язково буде за нами, буде і море, і гори будуть. І відпочинемо усією державою, спостерігаючи за всім відомим кораблем, що йде.